Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, в студії Світлана Огнівенко. Армія Російської Федерації вже півроку не припиняє обстрілювати Нікопольщину. У місті пошкоджені дві з половиною тисячі будівель. Це і приватні будинки, і багатоповерхівки, школи та лікарні. З початку повномасштабного вторгнення через обстріли загинуло вже тринадцятеро людей, дев'яносто опинилися у лікарні. У Нікопольському районі ризики обстрілу зберігаються по десять годин поспіль. Мешканці, які залишилися у районі, ночують у підвалах. Хтось на час тривоги їде до родичів подалі від берегової лінії, що сусідить з окупованим Енергодаром. Був такий період потужних обстрілів, люди виїжджали за місто у посадки кілометрів за двадцять, ставили намети, а зранку мусили їхати на роботу. Деякі підприємства підлаштувалися та зробили безкоштовні автобусні рейси для заводчан у сусідні села. Тобто деякі люди, попри обстріли, залишаються і працюють. Нині у Нікополі відновлюють роботу пошкодженого підприємства. тринадцятого лютого росіяни поцілили у його територію трьома снарядами зі ствольної артилерії. Як розповіли Суспільному працівники підприємства, внаслідок обстрілу були перебиті лінії електромереж, пошкоджені автомобілі та вибиті вікна. Зараз на підприємстві відновили електропостачання, запустили цехи в роботу та продовжують долати наслідки, розповідає працівниця підприємства Ірина Колесова.
Первый удар сюда пришелся. Осколки полетели вот здание и стекла. Людей было, ну, по-моему, до десяти человек. Это наши арендаторы. Попадали кто куда, а потом прошли в укрытие. Все вцелели, слава богу. Ну, осколки, да, ну какая-то защита, там же металлическая конструкция, станочное оборудование. Вот они под станки попадали и таким образом уцелели.
Ще два російських снаряди прилетіли біля інших будівель підприємства, де перебував колишній шістдесятидев'ятирічний працівник, який зайшов у гості.
Получил ранение после второго прилета или после третьего. Он находился в цеху, осколки пробили входные ворота. Он находился рядом с автомобилем и, ну, стоял недалеко от входа в цех. И стекла и какие-то небольшие осколки попали ему в спину и в руку. Но, слава богу, верхняя одежда закрыла. Я была в офисе, находилась, как раз за компьютером сидела и услышала этот жуткий свист и оглушительный взрыв. Ну, пошкоджено было стекло, рамы, вот такое. У нас уже были прилеты, как бы была закрыта пленка и поликарбонатом. Вот это все опять повылетало. По большому счастью, охранник тоже, он сидит же на проходной, тоже отошел как бы по своим делам в туалет и уцелел таким образом, потому что, я думаю, он бы тоже получил ранение.
Уламки пошкодили кілька автомобілів, які стояли на території. Також через обстріл було перебито лінію електромереж, що призвело до призупинення роботи підприємства. Зараз, за словами працівниці підприємства Наталії Волкової, намагаються закрити вибиті вікна. Частина матеріалів у них була, залишилася після минулого влучання російських снарядів.
Неожиданно, как всегда, находились на рабочем месте. Стояла возле рабочего и услышали громкий свист, прилет. Звук очень громкий, естественно, все испугались, попрятались. Вот, а потом второй, третий уже тоже, конечно. Переждали, ну, потом увидели последствия. В основном вот где прилеты, эту территорию. В цеха не попало, но стекла, вот это все, звуки, испуг и, конечно, взрывная волна дали свое дело. Так что люди очень испугались, конечно. Ну, в основном это, конечно, перебитые кабеля, электроснабжение, вот те кабеля, которые от подстанции шли, остановились цеха. Осколки, вот, э, стекла повылетали у всех зданий. Естественно, посыпалось все внутрь с- цеха, наделала беды. Ну и плюс визуально, что же видно, двор как засеянный. Наша работа не остановилась, мы э, поставили муфты на кабеля, так что электроэнергия есть, мы выходим, потихонечку работаем, продолжаем. К- Как можем, это уже не первый раз к нам прилетает. У нас был уже обстрел, ночью прилетало, точно так повыбивало стекла, старые остатки и пленки, и О С Б. В общем, в этот раз, конечно, разрушений больше, поэтому, естественно, это все придется покупать, ставить, это не так все быстро. Стараемся.
Поки що з пошкоджених приміщень працівників перевели в інші цехи. Після того, як поставлять всі вікна, планують відновити повноцінну роботу підприємства. Деякі мешканці Нікопольського району виїхали до безпечних міст регіону. В одному з шелтерів на Дніпропетровщині наразі перебуває близько п'ятдесяти людей, переселенців прифронтових громад Дніпропетровщини. Юлія з донькою Русланою виїхали з Марганця двадцять четвертого серпня. Разом з собою привезли папугу.
двадцать четвёртого августа, на День независимости, нас сюда привезли. Муж привез, вот с детьми оставил, ну а сам поехал туда. Это наш Арсений. Он приехал с нами с города Марганец. Нас там начали стрелять, стрелять и днем, и ночью. Почти месяц, можно сказать, жили в поле. Стреляли у нас по ночам, то мы днем были дома, готовили, ну, как обычная жизнь. Ну, а на ночь выезжали с дому. Да, выезжали, брали с собой э, газовый баллон, воду, какие-то бутерброды, чайник, ну, колотили чай, кофе, ну, бутерброды.
Воду, еду.
До утра мы там были, а утром ехали домой. Ну, а когда начали стрелять и днем, и ночью, детям страшно. Ну, быстренько собрались, взяли с собой животное. Ну, вот мы здесь. Дом стоит, вот рядом стреляют, но у нас жилье пока есть. Надеемся, что все закончится. Не хочется далеко выезжать, где-то рядом, ближе к дому.
Яна також переїхала до шелтера з Марганця.
Ми приїхали дванадцятого серпня і весь час ми знаходимося тут. Нас евакуювали з Марганця, з нами приїхала машина, нас сюди привезли і весь цей час ми через обстріли, бо вони були дуже близько, а житло лишилося. Просто обстріли були дуже близько. Якби ж сама була, то я б, мабуть, досі б там сиділа б. Ну, так як діти, їм було страшно, це дуже важко. З нами їх четверо. Тобто у нас коридорчик у квартирі, де ми сохраняємо правило цих трьох стін, лучше, ніж тут. Тобто там або дві дитини, або ніхто. І тому ми там всі не вміщалися, коли воно вже дуже близько. Це там, де, може, ви чули, багато загинуло людей. Біля Д К, це в центрі міста, це там от якраз наш район. І тоді вже я подзвонила, попросилася. На наступний же день приїхали і забрали. До нас приїжджають і психологи, дитячі психологи, які займаються з ними і творчістю, і просто займаються, і побалакати можуть. Тут для них надаються всі умови. У нас там і спортплощадка є, це ж ми літом були, то вони весь час проводили на вулиці. Єдине, що тут це дуже гучно літають самольоти. А так, все одно ми до них вже звикли, і діти вже до них звикли, вони практично не реагують, разве що біжуть, щоб подивитися, де він полетів, <laughs> як він виглядає, бо вони іноді так низько, що ми бачимо флаг України. Ми навчаємося в нашій школі, там, де ми навчалися онлайн, як і, як і вся Україна зараз навчається онлайн. Дуже часто немає, звісно, уроків із-за вимкнення світла чи обстрілів у нас вдома. Тому нас доганяємо все домашніми роботами. Вчитися тут є де, хватає і столів, і, і стільців, і міста хватає, щоб кожну дитину розсадити окремо. Хто хоче займатися, той займається. У нас маленьке місто, ну, таке не дуже часто було. Тут приїхали, вау, а це ще було на дворі, ще приїхали, розмальовували їм обличчя з ними разом, то і фокусники до нас приїжджали. Тут багато хто у нас бував. Діти люблять такі розваги.
Наразі у шелтері перебуває близько п'ятдесяти людей. Це один із двох притулків, які заснував благодійний фонд «Допомагаємо» на чолі з Андрієм Пінчуком.
Спочатку ми відкрили один шелтер, потім ми відкрили другий шелтер, і у нас в шелтерах ми прийняли майже близько п'яти тисяч людей. Ми евакуювали людей з гарячих точок, це більше восьми тисяч людей ми вивезли, допомагали людям, не просто перевозили їх там в Західну Європу або Східну, або на захід України, а домовлялися з приймаючою стороною, і більше двох тисяч людей таким чином перевезли. І у нас тут кожного дня відправлялися якісь там Автобус, Волоське Осло, Волоське Рим, Волоське Прага, ще щось. Це було дуже прямо. Потім у нас наш гуманітарний склад запрацював в більш такій потужній формі. На сьогоднішній день у нас видається допомога для трьохсот родин переселенців щодня, кожного дня. Плюс у нас з'явилася своя виїзна бригада, яка довозить гуманітарну допомогу до деокупованих територій або теж до прифронтових територій. З'явився ще великий розподільчий склад, який, на який приходять вже великі вантажі, вантажі, фури, те, що ми закуповуємо, або та гуманітарна допомога, яку нам надають наші партнери, і там відбувається фасовка для того, щоб потім все це роздавати тим, хто цього потребує. Зранку встав, пішов, працюєш цілий день, додому прийшов, поїв, заліг поспати. Все, зранку встав і знову. Може вилікуватися тільки одним – це перемогою. Бо будь-який інший якийсь там відпочинок, він все одно нічого такого не дає, бо ти розумієш, що немає перемоги, все залишається таким, яким воно було вчора, таким воно і буде і завтра. Така головна емоція, якою ти живеш, це надія на те, що ми отримуємо перемогу і ця війна закінчиться нашою свободою і перемогою України.
Ви слухаєте програму «Тема дня». У Дніпрі працює інститут чергового по місту. Щодня профільні заступники та директори департаментів і комунальних підприємств інформують мешканців щодо різних галузей життєдіяльності обласного центру. Під час свого чергування директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Ігор Маковцев перевірив, як відбувається відновлення кабельної лінії, яка живить тягову підстанцію, що забезпечує роботу трамвайного маршруту номер дванадцять та тролейбусного маршруту номер дев'ять. Саме такі роботи виконують майстри комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» по вулиці Краснопільській. Там на кабельній лінії сталася аварія, через що припинилося електропостачання тягової підстанції. Її довелось перевести на резервне живлення. Загалом цю кабельну лінію проклали ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і вона експлуатується донині. За останні три роки це дев'ята аварія на трасі. Але, за словами чергового по місту, за першої можливості тут проведуть капітальний ремонт лінії, говорить Ігор Маковцев.
Ми з вами знаходимося на місці аварії, де був пробій високовольтного кабеля десять кіловольт від понижаючої підстанції районної до нашої тягової підстанції. Це тягова підстанція під номером тринадцять, вона живить маршрути дванадцятого трамваю та дев'ятого тролейбусу.
В даному випадку це достатньо важка аварія, тому що пошкодження було знайдено безпосередньо під дорогою, під проїжджою частиною. Тому, щоб не розривати, безпосередньо перекривати рух проїжджої частини, було прийнято рішення щодо використання спеціальної техніки, виконано прокол, прокладено тунель, гільзу. І зараз йде монтаж вже паралельної гілки кабелю, який запаралелить цей пошкоджений участок. Було використано кабельний підрозділ енергослужби комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» та також задіяна лабораторія. Наразі будуть встановлені дві муфти і відновиться штатний режим постачання тягової підстанції. Наразі зараз тягова підстанція працює на резервному вводі, але ж треба виконати ці роботи, щоб повністю перевести живлення в штатний режим.
Також черговий по місту відвідав автотранспортне підприємство, яке утримує службовий автотранспорт комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Цей транспорт комунальники використовують для ремонтів транспортної інфраструктури, наприклад, контактної мережі. Загалом на базі підприємства є дев'яносто чотири одиниці техніки, зокрема автопідіймачі, крани, самоскиди, маніпулятори та сміттєвози.
Наразі перевіряємо всі інфраструктурні об'єкти електротранспорту, метрополітену. Зараз ми знаходимося в автотранспортному підприємстві комунального підприємства «Електротранспорт». На цьому автотранспортному підприємстві на, на балансі знаходиться понад дев'яносто автівок різного класу, різного функціоналу. Десь порядка тридцяти п'яти автотранспортних засобів. Це так звані такі спеціалізовані автотранспортні засоби, це вишки, крани, вантажівки, для того, щоб виконувати аварійні роботи, і інші структурні підрозділи також користуються послугами цими автотранспортного підприємства для виконання своїх поточних ремонтів чи аварійних ремонтів. Також тут же на балансі знаходяться автобуси, які необхідні для перевезення водіїв. Ну, в основному ми перевозимо водіїв та кондукторів, це такі бригади. Нічний час, коли необхідно добратися до депо до початку робочого дня, до закінчення комендантського часу, але чи після вже настання комендантського часу, це необхідно розвозити наших працівників на місце додому чи на місце роботи. Також цим займається автопідприємство. Також це автопідприємство має потужності щодо проведення технічного обслуговування, поточних ремонтних цих цієї техніки. Але ж ми бачимо, що техніка дуже вже застаріла, все це ще залишилось з радянських часів, дуже мало є обновленої техніки. Багато випадків, що вона виходить з ладу. Наразі от там проговорили з, з керівником автотранспортного підприємства щодо відновлення ще одної вишки телескопічної, але ж є необхідність щодо ремонту колін ферми цієї вишки, але безпосередньо ті потужності, які могли це робити, вже знаходяться наразі на окупованих територіях. І зараз ми шукаємо, де далі по Україні можна було виконати ці роботи щодо відновлення цієї техніки.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.